Доброго дня, друзі, вітаю всіх. Ось саджанці сьогодні ще підуть на відправку. Так, це сорт Сенкрест. А тут по 25 гривень пошкоджені. Це те, що я в суботу викопав. Сьогодні буду відправляти. Це вже останні по 25, їх більше не буде. А це по 50 гривень. А це по 90 гривень. Так, ось саджанці. Ага, це пошкоджені по 25. А це по 50 гривень. Це сорт Red Haven. Ні, це сорт Кардинал. Так, ось по 90 гривень. Так, ось це по 50 гривень Red Haven. Це пошкоджені по 25, більше не буде. По 25 гривень більше не буде, тому що я вже зачистку їх по саду зробив, кожне дерево проходив. Санкрес я там зараз побачимо, вже підготовив під сад. Зараз подивимось мої дерева. Нектарин пізній. Так, це у нас Кардинал. Це київський. Молода абрикоска, сорт Цунамі. В минулому році посадив і там далі в цьому році посадив там різні по три дерева, 6 сортів. А так, це Red Haven сорт, старий мій сад. Так, ось я зробив ряд сорт Сенкрест. Десь на цьому місці, де були саджанці, ну вони і є, ще буде сад Сенкресту у мене. А саджанці перенесемо в друге місце. Там, де я показував, де нектарини, отам між деревами 400 саджанців поміститься. Ну і, мабуть, я там промотоблочу, де абрикоски ще, і там ще саджанців, мабуть, 300 буде. Як в цьому році більше 4, майже 5 тисяч вже саджати не буду, тому що, ну, дуже багато, до 2000 буде нормально. Так, ось Санкрест, рядок вже посаджений. Так, другий рядок буде ось тут. Зараз почну викопувати, щоб залишити повноцінний ряд. Так, це у нас Кардинал.
І там Red Haven. Так. Значить, з сьогоднішнього дня саджанці Санкрест по 50 і по 75 гривень. Там пару штук по 90 є. Але там сьогодні вже були замовлення на 90, скоріш за все, Санкресту по 90 теж вже не буде. Значить, кардинал по 75 і по 90. Ось такий стовбур 75 гривень. Ось такий кардинал. Такий стовбур 90 гривень. Ось такий більше, ніж мій палець, теж 90 гривень. Ну, в общем так, щоб тут тільки дві позиції, 75 і 90. Посмотримо Red Haven. Зараз так. Ось на Укрпошту добре, 75 гривень. Він невисокий, якраз під посилку Укрпошти. Ну, це по 50 гривень ще трохи є. Так, ось саджанці по 90 гривень, ось такі. Тут сорт кардинал. Так, це які корінця, якийсь стовбур. Так, це по 90 гривень такі саджанці. Так, от ще по 90. Щоб бачили, які, скільки коштують. Ось. Так. Так, хотів записати, як ми їх пакуємо, але щось, в общем, не записав. Тому ось фотографії, як пакуємо, як підрізаємо, ось такі упаковки. І корінь замотуємо вологу, і верхушку, щоб не пошкоджились. Так, і ось так відправляємо вам. Так що чекаємо на ваші замовлення. Хай Бог усіх рясно благословить. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал і сторінку.